Ну, в, в першу чергу хотів вийти і допомогти команді е, любим е, способом забити гол, віддати гольову, е, пресингувати. Ну, виходив з одною ціллю – це допомогти команді.
Що можете сказати про вашого суперника сьогодні? Як вам ця команда?
Хороша команда, така, можна сказати, чуть специфічна, багато і, і легіонерів, і хороші поігравші гравці вже на високому рівні, так що команда досить цікава.
Дивіться, ви набрали чотири жовтих картки, наступну гру, на жаль, пропускаєте. Що можете з цього приводу сказати?
Та що я можу сказати? Дуже неприємно, бо в нас така, можна сказати, лобова гра зараз з Кудрівкою за місце в четвірці. Ну, мені здалося, що там не було фола, але нічого не поробиш, потрібно просто це прийняти і все.
Мене зараз переповнюють дуже багато емоцій, різні фактори на це впливали, як то кажуть. Зараз моє раціональне мислення, воно повністю відключене. Тому дати вам якийсь конструктив зараз просто немає змоги. Ну, простими словами, чого не вистачило. Нам забили гол, ми не забили. Тому і програли. Більш на мене ця гра, скажімо так, не то, не те, щоби закономірно, а, мабуть, все, що ми могли витиснути, на жаль, на жаль, це нульова нічия, на яку ми заслуговували. Я хлопців хочу віддати їм шану, респект. Вони сьогодні віддавались на полі в кожному епізоді, вони боролися. Я не, не можу сказати, що хтось був равнодушний, як то кажуть. Вони боролися, але в цій боротьбі, ви всі знаєте, команду «Агробізнес», з ними дуже тяжко грати. Це, як то кажуть, їхня стихія. У нас був трішки інший план на гру, який десь фрагментарно він реалізовувався, десь нам не вдавалося його реалізувати. Є дуже багато інших факторів, нефутбольних, які, скажімо так, заважали в цьому матчі, але це вже інша історія, як то кажуть, результат на табло. Вітаю «Агробізнес» з перемогою. Плюс сьогодні нам протистояв, скажімо так, дуже досвідчений наставник, легендарна постать, це головний тренер «Агробізнесу». Ну, це досвід, це для мене досвід. І, знаєте, моя філософія заключається в тому, що немає ні перемог, ні поразок, є досвід. І я сьогодні взяв для себе дуже хороший досвід, який на майбутньому мені е, пригодиться.
Кого можете виділити в сьогоднішній грі?
Ну, я хочу виділити всю команду, да, я казав, що респект та безмежна повага, але хочу виділити особливо сьогодні Кирило Баранцов, це наш голкіпер, який вже другу гру поспіль грає в стартовому складі, і радує те, що йому неможливо забити з гри. Він на другу гру поспіль пропускає лише з одинадцятиметрової позначки, і я хотів би іншим клубам придивитися до нього, тому що Кирило, він В клубі вже півтора року, це вже в другий сезон, і він завжди прогресує, показує футбол найвищого гатунку. Він сьогодні це продемонстрував. Було безліч моментів, особливо на старті матчу, але він продемонстрував свою холоднокровність та впевнену гру, незважаючи на те, що йому лише двадцять один рік. Тому, як то кажуть, неможливо забити з гри, але, на жаль, пенальті ваш форвард дуже холоднокровно реалізував. Будемо над цим аспектом працювати і покращувати це, щоб, скажімо так, в таких тяжких матчах навіть з одинадцятиметрової позначки рятувати свою команду.
А чи говорили ви з ним за момент, коли трошки загрався з м'ячем і Козак ледве не забив у ворота?
Ну, знаєте, сучасний голкіпер, він має ще виконувати функції плеймейкера. Да, буває таке, десь, може, не розрахував, він відскок м'яча, десь, може, швидко не зробив пас на фланг, що потрібно було зробити. Була помилка, але він не виключився з епізоду. Це дуже дорого коштує, він дограв його до кінця, забрав того м'яча і тим додав ще впевненості як собі, так і гравцям. Помилки вони бувають, але якщо ти не виключаєшся, граєш до кінця і маєш змогу їх виправити, треба цим користуватися і, знаєте, робити в, ну, в розумі refresh mindset. Спокійно, забув цю помилку, включився далі в гру, потім з тренером буде аналіз, ми це все проаналізуємо, розберемо і знайдемо альтернативні варіанти, як то кажуть, початку атаки в тій ситуації.
Та я думаю, сильно не треба було налаштовувати після е, стільки поразок, ще й стільки було, то сильно й не треба було, тому що я вже говорив, що нам вже нема куди відступати, тому що ми вже і так забагато влізли в таке лайно, що далі вже нема куди. І десь футболісти прониклися тою якби ідеєю, тому що, що вони, це їхнє теж ім'я, і не може так бути, що команда до зими дев'ять турів виграла і потім посипалась. Вони зрозуміло, що могли то зробити, ну, але сьогодні команда зібралася, я побачив ту команду, що вона, яка була до того по бійцівським якостям, по самій грі, агресія була в лінії атаки, на кожному клаптику була боротьба, вигризали ті м'ячі. Отак здобуваються очки, тому що, знаєте, на півтонах ніхто в футбол не грає, зараз треба на максимальних швидкостях працювати. І десь ми налаштовувати, налаштовували футболістів. І, в принципі, я задоволений сьогоднішньою віддачею, саме в першу чергу. І бійцівські якості, не програли єдиноборство. І саме головне, що при тому всьому ще й був малюнок ігри.
Сьогодні у стартовому складі ви зробили дуже багато змін поперед... порівняно із попередніми матчами. З чим таке рішення пов'язано?
Ну, знаєте, завжди треба якісь е- Робити кардинальні, приймати кардинальні рішення, тому що вже далі не було куди діватися і, і вже гірше не могло бути. Тому ми десь пішли, зробили ставку на тих футболістів, які, які дають об'єм, які не забирають ноги і не відпрацьовують в єдиноборствах. Тому десь ми і прийшли до такого рішення, що поміняли трохи і позиції, і, і склад. Ну, я так, я впевнений, що ми зробили правильно, і, і ті футболісти, які вийшли в другому таймі, так само додали свіжості і довели до, ну, якби до кінця ігру.
Яка була сьогодні атмосфера в роздягальні, тому що нарешті довгоочікувана перемога? Чи сильно святкували хлопці, чи е, яка у них була реакція?
Ні, ну, знаєте, святкувати нема що, але ми згадали, які емоції ми раніше відчували після ігри. Ми повернулися в той час, тому що дуже довго ми не відчували тих емоцій, радості. Я думаю, що футболісти проникнуться, що в нас ще нічого втрачено і ще ми можемо поборотися за, ну, я не говорю, що напряму, але за перехідні ігри можемо поборотися.
Е, Як ви налаштовуєте себе на матчі на виїзді проти Кудрівки? Чи готові брати реванш?
Ну, однозначно, для чого тоді футболістам грати в футбол, мені працювати як тренером, якщо їм не налаштовувати на, які, на позитивний результат. Тому що чим вище команда буде, тим більше про них будуть говорити, бо вже про них забули, я їм говорив, раніше говорили, там агробізнес, і як про футболістів так само багато говорили, але, на жаль, то все пішло, ми самі то все якби собі репутацію підпортили, треба її повернути.